Привіт! Ти дивишся ейч ар-код. Сьогодні у нас в гостях Ірина Дяченко.
Мої вітання.
Ірина має понад двадцять років досвіду в ейч ар-сфері, працювала у великих українських виробничих компаніях і на сьогоднішній день займає позицію ейч ар-директора в компанії «Укролія». З Ірою ми знайомі вже досить давно, я вже не пам'ятаю, мабуть, порядка десять років.
Мабуть, так.
Так. І сьогодні ми зустрілися за ранковою кавою для того, щоб поспілкуватися на важливі теми. Я хотіла б також додати, що свого часу було багато спільних проєктів в напрямку ейч ар. Ірина проводила і тренінги, і майстер-класи у нас на базі консалтингового агентства «Personal». І тому сьогодні у нас буде досить цікава і жива розмова.
Так, це була продуктивна, чудова співпраця з агентством.
Коли я спілкуюся із різними керівниками, власниками бізнесу, то дуже часто чую такий поширений запит, і я розумію, що це болюче питання для багатьох компаній, це саме управлінські компетенції їхніх керівників.
Насправді так і є. Це важливе питання, і це питання, воно відчувається не тільки в бізнесі, а відчувається в масштабах країни. Країна переживає таку кризу лідерства, лідерського потенціалу. І якщо ми подивимося, чому так відбувається, бо насправді управлінські якості – це не вроджені навики. А якщо ми подивимось, як у нас формується лідерство в компаніях, то як взагалі керівники стають керівниками, да? То більша частина – це що ми оцінюємо? Ми оцінюємо лояльність. Людина у нас працює давно, вона лояльна, ми можемо на неї спиратися, да, ми їй довіряємо. Ми оцінюємо професіоналізм, тобто людина професійна, вона виконує постійно показники ефективності, але ми не оцінюємо управлінські компетенції. І керівниками напрямки стають ті люди, які не вміють управляти. Бо управління – це навик, який треба напрацьовувати, цьому треба вчитися. Тому дійсно криза управління зараз відчувається.
Так, у мене, до речі, була ось зовсім недавно така ситуація, коли е, в телефонній розмові власник бізнесу мені сказав, що там у нас зараз на топ-позиції працює людина, все окей, але ми стикнулися з тим, що саме їй на сьогоднішній день не вистачає управлінських навичок.
Саме так. Я би дослідила, як ця людина прийшла в компанію. Якщо це історія про ту, про ту, яку я вже сказала, і це була ротація внутрішня, то, на мою думку, треба було трохи змінити підхід і подивитися, а що людина з управлінських навиків взагалі вміє. Якщо досліджувати тему більш глибше, то а, які взагалі управлінські навички, що для нас управлінські навички? Тому що в кожній компанії управлінські процеси, вони різні. Я б тут говорила про корпоративну культуру, я б тут говорила про модель лідерства, я б тут говорила про вміння вирішувати конфлікти і дуже-дуже багато всього. Тому що що таке управління? Модель управління – це наша корпоративна культура. І вона починається безпосередньо з власника або сі і о. Якщо ми не дослідимо, які управлінські навики у людини вже є, які розвинуті, а які треба прокачати, додати, то ми будемо стикатися з тим, що нас будуть не влаштовувати ті керівники, які у нас є. Ну і як наслідок це буде невиконання цілей, ну тому що управління і менеджмент – це якраз дорога до виконання певних цілей і до вмотивованої команди.
По суті, ти, Іра, почала відкривати таке цікаве питання, да, з чого б варто було почати, це що ж таке управлінські навички. І основні з них, да, ти вже проговорила. Можливо, якісь іще б ти хотіла додати, якщо почати з того, що саме управлінські навички, от давайте зараз це розберемо більш детальніше.
Ну, давайте, давайте так, давайте почнемо не навіть з управлінської навички, а взагалі з компетенцій, які потрібні для керівної ланки, керівної посади, керівної ролі в компанії. Кожна компанія має мати набір компетенцій, які необхідні для вирішення бізнесових задач. Тому що, ну, ми ж будемо зараз, як, у нас є людина, ми дослідили, що їй чогось не вистачає, і ми починаємо її вчити. Але у нас є багато інших людей, які також впливають на результат, і ми також їх маємо чомусь навчати. І ми приходимо до профіля ролі, ми приходимо до компетенцій. Це такі звичайні, вже, ну, мабуть, на сьогоднішній день багато компаній, слава Богу, це мають, а ті, що не мають, я дуже <laughs> раджу це розробити, тому що а що нам потрібно? Нам потрібне загальне розуміння компетенцій, да? Нам потрібне загальне розуміння профіля ролі керівника, ну або тої посади, яку ви будете, ту роль, яку ви будете описувати. Далі, що ми робимо? Ми маємо компетенції, ми маємо оцінку наявних лідерів, наявних керівників, і тоді ми розвиваємо, бо тут насправді може бути, ну, давайте так, це може бути і адаптивність, це може бути комунікаційні навики, це може бути навики вміння вести перемовини, це може бути, ну, тобто компетенцій може бути дуже багато.
Дуже багато.
Ви визначаєте для себе пул компетенцій, які важливі для вас.
Угу. Угу.
Зв'язуєте це з цілями, які є і важливі для компанії, і вже потім оцінюєте.
Угу.
Бо, ну, не можна сказати, що керівник або лідер, або управлінець, він має мати в кожній компанії однакові компетенції. Для мене, якщо так наскрізно, якщо однакова компетенція, яка наразі потрібна, це людяність. І оцей баланс бізнесу і людяності, він зараз, ну, дуже важливий. Якщо на друге місце, це дійсно адаптивність. Тобто ми живемо дуже такі турбулентні часи, в нашому житті дуже багато змін. Ну, це обумовлено ситуацією, яка відбувається в Україні. І тому адаптивність, вміння швидко адаптуватися і прийняти складне рішення – це, мабуть, на другому місці. Якщо на третьому місці, це я б поставила вміння відновлюватись. Тому що оці кризові історії, які відбуваються дуже часто, що вони роблять? Вони виснажують. І управлінець, він має вміти швидко відновлюватись. Тобто він має розуміти, де брати той ресурс, який він буде вкладати в результати в команду, або в команду і в результати.
Угу. Так, чудово, я з тобою цілком погоджуюся. І ще б хотіла додати, що кожен бізнес, да, вирішує для себе, яку він хоче мати, бачити керівника в залежності від їх корпоративної культури і так далі. Тому що я от тебе слухала і згадала, у мене був такий кейс, прям біль власника, коли він попросив закрити там топ-позицію і наголосив на тому, що ця людина має бути з високим рівнем залученості. Тому що до цього, якби людина, яка займала цю позицію, взагалі в неї не були залученості, і вони не знали, що з цим робити.
Таких кейсів дуже багато насправді, тому що те, що ми хочемо і те, що ми маємо, воно відрізняється. Ну, Юль, ти насправді працюєш з різним бізнесом і, скоріше за все, ти стикалася з тим, коли приходить керівник, декларує одне, ти приходиш в компанію, сідаєш, починаєш спілкуватися. Керівник тобі казав, ми відкриті, ми готові ділитися. Ти сідаєш за стіл перемовин з менеджером, він каже, я вам не скажу, треба ен ді ей підписати. Або а, там на охороні тебе не пропускають, тому що хтось не подзвонив. Ну, тобто оці речі, які ми декларуємо, вони мають бути прошиті в Д Н К компанії. Тому що якщо ти будеш шукати управлінця, в тебе є потреба знайти управлінця з великою залученістю, а він потрапляє в компанію, де цього немає, а просто це декларування, ти ж розумієш, що він не буде ефективний. Який би він не був управлінець, його методика управління не буде дотична до тієї корпоративної культури, куди він потрапив. Тому тут дуже важливо, щоб на рівні власників, на рівні сі і о, ну, тому що корпоративна культура, вона ж починається з кого? З власника бізнесу. Далі транслюється на сі і о, і сі і о транслює її своїм прикладом, транслює її на команду. Ну і, звісно, ейч ар – це носій цінностей корпоративної культури, який трансформує і транслює її нижче. І якщо це дійсно корпоративна культура, яка не просто прописана, задекларована, а яка живе, то коли ти потрапляєш в середовище цієї компанії, ти розумієш, що про те, що ти говорила з сі і о або з власником, і те, що відбувається в компанії, воно таке і є. І стиль управління дуже важливий.
Ір, а чим от відрізняється керівник від лідера? Пропоную на цю тему поговорити, тому що мені здається, що часто плутають, хто такий керівник, хто такий лідер.
Так, насправді часто плутають. Давай розберемося, хто такий керівник. Керівник – це роль, на яку назначають. Тобто, як ти стала керівником? Написали наказ, прийняли рішення, поговорили з тобою. Знову ж таки, ми не перевіряємо, а лідер ти взагалі, є в тебе лідерські компетенції як такові напрацьовані чи ні. Написала наказ і сказала, ти сьогодні чи завтра будеш керівником. А лідером стають, лідера вибирає, вибирає команда, за лідером йдуть, його не треба призначати наказом. Чому плутають? Ну, дуже просто, тому що ми до кінця не розуміємо смислове навантаження, тому що у нас в більшості компаній нема виділеної лідерської компетенції. Тобто ми не розуміємо, що має вміти лідер і чим він відрізняється. А чим він відрізняється? А він вміє надихати, він вміє мотивувати, він націлений і береже баланс бізнес-люди. Для керівника що важливо? Важливий більше результат. Да? А я вже казала, лідерство – це більше про людей, це про людяність. І обов'язково управлінець має мати цю компетенцію, цей навик. Це навик лідера. Тобто відчувати, чути і розуміти людей.
А чи можемо ми, наприклад, на етапі відбору кандидата, на етапі його оцінки, чи можемо і чи маємо оцінювати саме лідерські навички?
Е, насправді дуже маємо. Компетенції лідера, вони нічим не відрізняються від компетенцій будь-якої іншої ролі. Дуже важливо мати в компанії профіль лідера, еталонний профіль лідера, який потрібен саме цієї компанії і який є таким послідовником корпоративної культури. Тому що, ну, хто такий лідер? Лідер – це людина, яка транслює корпоративну культуру команді. І тому я дуже рекомендую саме розробляти профіль лідера для вашої компанії і в інтерв'ю включати питання, які будуть визначати основні компетенції. Тут може бути, який лідер може бути? Лідер може бути адаптивний, як ми вже да, казали, лідер може бути, вміти там розвивати команду, лідер має бути експертом. Тобто ви сідаєте, берете еталонну модель вашої компанії, тобто берете людину, просто людину, яка вже працює в вашій компанії, і задаєте собі питання. От ця людина, неважливо, яку роль вона займає, ця людина, вона відповідає лідерству вашої компанії. Якщо ви відповідаєте собі на це питання так, ви починаєте описувати, як ця людина себе поводить, що вона вміє, як вона вирішує конфлікти, як вона приймає рішення, як вона мотивує людей. І у вас буде профіль ролі лідера, який буде еталонним для визначення і для підбору інших керівників, інших лідерів в свою команду.
Тобто, по суті, ми можемо взяти, на прикладі людини, яка є у нас в компанії.
Обов'язково на прикладі людини. Якщо це ви будете робити не на прикладі людини, тому це буде відірвано від вашої компанії.
Угу.
Тому що я кажу, що якщо навіть ваша корпоративна культура не прописана, вона все рівно живе. І коли ви дивитесь на людину, на еталонну людину, от ви дивитесь і думаєте, от оця людина успішна чому? Оця людина відповідає нашим цінностям чому? Що вона транслює? Що вона робить? Бо компетенція – це по факту те, що людина, компетентність, да? Це компетенція – те, що людина вміє робити. Її навичка.
Чудово, дякую тобі за відповідь на це питання. Рухаємося далі.
Окей.
Пропоную поговорити про розвиток. Якщо це можливо, поділись, будь ласка, які інструменти використовує ваша компанія для розвитку саме управлінських компетенцій?
Добре. Зараз, звісно, ейч ар <laughs> мене точно зрозуміють, тому що коли ми щось починаємо розвивати, ми повинні собі задати єдине питання. Щоб що? Щоби що?
Навіщо?
Навіщо? Ну, щоб що, так, да? Так ми сміємося інколи кажемо. Навіщо нам це потрібно? сто відсотків. Бо розвиток без загальної цілі, без загальної мети – це така, ну, по-перше, розвиток – це зазвичай дорого для компанії. Все навчання, яке б ви не організували, бо розвиток – це про навчання. Перед тим, як щось розвивати, ми маємо визначити, навіщо. Ми маємо собі поставити питання, кого, чому ми будемо навчати. І тут важливо, ну, знову-таки, я повертаюся до історії стратегії, я повертаюся до історії цілей і оцінки. Ну, не дуже наші люди люблять говорити про оцінку і не дуже наші люди люблять, коли їх оцінюють, але насправді без цього нікуди не можна піти далі. Як ми будемо оцінювати, що ми будемо оцінювати і навіщо ми будемо оцінювати? Від цього залежать і інструменти, які ми будемо використовувати. А, до речі, якщо казати про інструменти, то тут насправді для кожної компанії ефективні свої інструменти. Хтось обирає інструмент розвитку коучинг, хтось менторство, хтось школи лідерства, хтось внутрішнє навчання, зовнішнє навчання. Насправді інструментів дуже багато. І ми, наприклад, в нашій компанії ніколи не використовуємо якийсь один. Тому що якщо ми кажемо про топ-ланку, то це навчання зовнішнє, інколи участь у внутрішньому навчанні, це менторство, і це, до речі, одна з основних задач сі і о, задач першого лідера компанії, коли він розвиває свою команду. Тут важливо продумати, подумати взагалі у вас в компанії, в вашій Д Н К компанії розвиток – це ситуативна історія, чи це постійна історія. Тому що якщо це ситуативна історія, то, скоріш за все, не буде досягнений результат. Ситуативна історія, вона більше не про управлінські компетенції, вона більше про hard skills, да, про той навик, який треба отримати тут і зараз, якщо ви вводите якийсь новий напрямок роботи.
Угу.
Тобто тоді ви просто навчаєте людину робити. Ну, наприклад, ви зробили бі ай-програму, і вам треба всіх людей навчити. Це також про розвиток, але це hard skills. Якщо ми кажемо про управління, то управління – це розвиток постійно. Тобто людина має вдосконалювати свої управлінські якості постійно. Тому, як підсумково, я можу сказати наступне, що так, дійсно, треба розвивати, треба навчати, треба відповісти собі на питання, навіщо ми це робимо, кого чому ми навчаємо, і потім тільки переходити до інструментів. І обов'язково оцінювати на вході і на виході. Ми маємо дивитися ефективність, тому що ну, навчання і розвиток – це про ефективність. Якщо ми робимо якусь інвестицію в людей, то обов'язково ми маємо зрозуміти, а яку ефективність нам ця інвестиція дала. Ну, бо розвиток – це інвестиція в майбутнє компанії для досягнення стратегічних цілей.
Так, так.
Тому ми міряємо на вході, знову у нас є профіль ролі, у нас є компетенції, у нас є оцінка. Оцінка може бути там методом триста шістдесят, може бути оцінка на ван-ту-ванах. Ну, також інструментів, слава Богу, у нас дуже багато зараз є.
Угу.
Далі ми розробляємо програми розвитку тих компетенцій, які нам не вистачає. Якщо ми кажемо про управлінські компетенції, то вони мають бути включені. Це може бути школа лідерства. Навчаємо і міряємо на виході. І у нас виходить, потім ми повертаємося до, знову-таки, стратегія, цілі, оцінка, чого не вистачає, і далі розвиток.
Угу.
Тобто це така циклічна історія. Якщо вона ситуативна, вона не працює. І, як правило, якщо ейч ар підходить до цього питання системно, то результат обов'язково буде. А чи треба це робити? Так, треба.
Супер, Ір, дякую тобі. І я не можу не запитати, я не буду приховувати. Іра є мій еталон в ейч ар-сфері. Я дуже захоплююся Іриною, ти мене дуже надихаєш, правда, і я не перестаю, не втомлююся розповідати про тебе всім своїм знайомим, особливо, якщо це щось стосується нашої сфери, професійної спільноти.
Дякую. Дуже приємно, дуже дякую.
Тому поділись, будь ласка, я тебе дуже хотіла це запитати, от які інструменти ти використовуєш особисто для свого професійного розвитку?
Ну, дивіться, зараз це не на правах реклами. Якщо за цей рік, в мене особисто це такий рік трансформації, я також зробила аудит своїх знань і навичок, і я зрозуміла, що цей рік я хочу навчатися більше, ніж я навчалася раніше.
Боже, куди ще більше?
Я в цьому році була на навчанні Києво-Могилянська бізнес-школа. Там є дуже класний курс по управлінню персоналу, там саме про системний підхід. А якщо ми кажемо про soft skills, то я навчаюся ж з школою лідерства ОЛОС. І, до речі, це також не на правах реклами.
І, до речі, якщо казати про наш інструмент, ми дійсно в минулому році пішли, у нас не було класичної оцінки. Ми провели дві гри. Чому гри? Тому що коли людина грає, ми всі з дитинства, ми всі любимо грати, вона дійсно проявляє, або коли людина грає, або коли людина потрапляє в невизначеність, да, вона вскриває всі свої такі компетенції, які вже набуті на рівні підсвідомого.
Мгм.
Тобто людина той навик, який вона використовує зачасту в своїх моделях вирішення тих питань, які перед нею постають. Тому ми пішли через гру. У нас було дві гри. Ми подивилися на наших людей, ми визначили, чого нашим людям не вистачає, і ми створили школу лідерства. І ось якийсь зараз восьмий місяць, у нас восьмий модуль. Це більше про софт-скіли і це більше про управлінські компетенції, як приймати рішення в складних ситуаціях, як досягати цілі, а що таке цілі, як цілі внутрішні мають бути дотичними до цілі компанії, які особисті взагалі цілі у людини. Як синергія відбувається? Якщо ти знаєш, що ти хочеш, то що ти хочеш, воно буде дотично до того, що хоче компанія. Тоді воно в синергію, ну кожен має отримати, тоді буде це нормально, не буде вигорання, не буде стресу, і будуть рухатися синхронно, і буде синергія людини і цілі компанії.
Мгм.
Що ми розвиваємо? Взагалі така дуже цікава тема, як самосаботаж, тому що ми про себе дуже мало знаємо. Ну, в будь-якому випадку це все про soft skills.
Мгм.
Це все про наші людські гнучкі навики, які ми маємо розвивати в собі протягом всього життя. Тому що це не бі ай і тому що це не Excel. А це про людину, а людина – це такий складний механізм. І для, і для того, щоб було зріле лідерство в компанії, над цим треба працювати.
Ну, зрозуміло, це все дуже надзвичайно цікаво. Да, школа лідерства, обов'язково, якщо буде така нагода, поговоримо про це ще в подальшому. Зараз рухаємося далі. Ір, я б хотіла завершити сьогоднішню нашу таку теплу суботню зустріч таким питанням. Як ти вважаєш, чи має ейч ар право взагалі, чи повинен впливати на управлінські компетенції, на розвиток управлінських компетенцій керівників?
Ну, я б сказала так, ейч ар не то, щоб має чи не має, це його один з головних обов'язків. Якщо ми хочемо побудувати здорову корпоративну культуру, здорову культуру управління, то ейч ар має і супроводжувати, і контролювати, і підтримувати, тому що, ну, управління – це ж не особиста справа керівника. Управління командою – це взагалі інструмент для досягнення цілей бізнесу. Тобто, ну, тобто тут не про особисті речі, тому одне з завдань ейч ар, він має бути провідником і супроводити з самого початку. Ну, прийшла людина в компанію, і оце управління має супроводжуватись, ейч ар має бути провідником, він має бути еталоном, він має бути послідовником цього напрямку управління, а також контролером.
Тому що по-іншому воно не буде вибудовуватися. Якщо H R до цього не дотичний, і тоді, ну, ми не можемо говорити не про здорову корпоративну культуру, ми не можемо говорити не про зріле лідерство, а тим більше ми не можемо говорити про розвиток. Тому я б сказала так, як відповідь на твоє питання, H R має це робити. Це основна задача, одна з основних задач.
Дякую тобі, що ти доносиш такі важливі теми і не буду приховувати, я для себе теж взяла багато всього корисного і обов'язково буду переслухувати наше з тобою інтерв'ю, і точно не один раз.
Дякую. Все, тобі дуже дякую, що запросила. Я дуже рада бути в Черкасах, я дуже рада бути в консалтинговому агентстві «Personal». У мене дуже теплі спогади. Запрошую, я з задоволенням поділюсь всіми знаннями, які в мене є на сьогодні.
Ти слухав ейч ар-код. З нами була сьогодні на зустрічі незрівнянна Ірина Дяченко.
Дякую.
Друзі, пишіть коментарі, які теми вам цікаві і що б ви хотіли почути у наших наступних подкастах. До зустрічі!